Добрий день. Свідки секти Унімога. Унімог воює, ми працюємо. Світла нема. Пропадає мобільний зв'язок. Пропадає інтернет. Прийшло таке рішення. Коротше, така шляпа. Вон туди іде кабель, на дворі висить антена. І всередині така шляпа. Штука називається репітер GSM сигналу. Зараз вона працює через інверторний перетворювач, але в принципі можна обрізати цю фігню, вона працює від 12 вольт, можна причепити прямо напряму. Ось дивимось на сигнали. 4G, це Київстар, і ото справа Тримоб. І у lifecell, на який я зараз знімаю, також 4G і повна сітка. От виключаю перетворювач. Чик. Хоп. Київстар пропав. Тримоб майже пропав. Зараз Київстар має намалювати хрест, якщо взагалі нема сигналу. Ну, от єдиний, хто ще тримався, що можна було хоч якось дозвонитись, це був Тримоб. Тобто Київстар, фокусуйся. От зараз знов включаю цю штуку. Та фокусуйся. Чик. Та зараза. Оп, 4G інтернет з'явився. І так просто по півдня не було зв'язку. І по півдня не було, ну як по півдня, по 4 години. І в принципі, ну, просто якась штука. Це просто ще тупий телефон. Чи такий тупий інтернет. Ну так взагалі нічого навіть не намагається грузитись. Ну, де ти 4G? Все, пішло.